Добрий день, мої любі малята! Хлопчики милі, мої і дівчата! Щирою посмішкою вас я вітаю! Гарний настрій на весь день бажаю! Знайомтесь, малята, це фея рослинка. Ну, її вітати! Добрий день, фея рослинко!
Добрий день.
Любі друзі, фея рослинка дбає та оберігає все, що має гілочки, листочки і корінчики та квіточки. І сьогодні вона хоче познайомити вас, малята, з рослинкою, яку ви звикли бачити майже не щодня. Отож, ну знайомитись.
Весною травичка зелена, ніжна. Щоб травичка виросла, їй необхідно тепло сонечка і лагідний весняний дощик. Тоді травичка буде високою, соковитою. За землю травичка тримається корінчиком. Корінчик травичці потрібен. Травичка через нього п'є водичку із землі. Коли водички достатньо, то травичка виростає високою. А коли водички замало, то й травичка низенька. Малята, погляньте, що це росте у лісі? Так, це травичка. А вона висока чи низька? Молодці, малята, вона низька. Навіть зайчик не зміг заховатися у ній. Ось погляньте. А що буде із травичкою, коли на неї піде дощик? Так, травичка стане високою. Ось так. І зайчика за нею не видно. А чи знаєте ви, друзі, що зайчик не лише ховається у травичці, він ще любить нею смакувати.
Діти, то скажіть мені, будь ласка, що потрібно для того, щоб травичка росла гарною та високою? Молодці, малята, їй потрібне сонечко та дощик. А яка буває травичка? Правильно, низенька та висока. А пригадайте, хто полюбляє їсти травичку? Молодці, малята! Травичку полюбляють їсти зайчики і його друзі. А я пропоную вам намалювати для нашого зайчика багато-багато травички. І я, і зайчик будемо чекати на ваші малюнки.
Шановні батьки, спостерігайте з малечею за довколишнім середовищем. Це розвиває їхню увагу, а ще розширюйте знання дітей про красу рідної природи та виховуйте бережне ставлення до неї. А я чекаю фото у вайбер-групу, травичку, яку намалюють ваші малята для зайчат. До нових зустрічей!